Це московське православ'я, так зване, воно, зокрема, воно стоїть на заваді розуміння людей цього факту, що Росія напала. Московське православ'я є лише елементом російської пропаганди і промивання мізків українцям.
Ні, ви не праві. Ви не праві, ви не праві. Ніби сидить, ніби нормально.
Что-что? Повторите, пожалуйста. Я не, не расслышал вас с первого раза.
Ніби сидить, ніби нормально.
Что это значит?
То и значит.
Вы не с Нибиру э, часом? Родом?
Еще раз.
Вы родом не из Нибиру?
Не беру, не знаю, что это.
Не знаете. Ага. Откуда вы? Кто ты воин?
Я из Краснодара.
Понятно. А лет вам сколько?
Тридцать один.
тридцать один. Что вы тут делаете?
Скучаю.
Понятно. О чем общаетесь?
Разоблачаю пид- всяких.
Ага. И как разоблачаете? Как, как разоблачаете?
Ну, бывает и успешно.
Ну, например, как? В чем состоит разоблачение, как правило?
Откуда вы?
Я из Украины.
Ну, допустим, из какой области?
Со Львовской.
Угу. А я с Ровенской.
Що?
Шо-шо, с Ровенской.
Ви?
Ну, не похоже, что и вы с Львовской.
Ви розмовля... Ви розмовляєте українською мовою?
Звичайно.
А що ви робите в Росії з Рівненської області?
Я дуже давно вже живу на Донбасі.
З яких пір Краснодар – це Донбас?
Ну, Краснодар – це дуже багато української мови, якщо ви не знали.
Ну, я знаю, але ну як ви попали... Коли і як ви попали з Краснодару до, до Росії?
Коли я вам покажу, я живу в, на Донбасі з дванадцятого року.
Угу. А в Росії?
А в Росії два роки.
А чому ви переїхали до Росії?
Тому що тут моя сім'я.
Зрозуміло. Сім'я. Ем... А що це?
Чоловіка.
А, сім'я чоловіка. Все, зрозумів. Зрозумів. А чоловік ваш українець чи росіянин? Ну, за національністю, так би мовити. Русский?
Ну, більше укр- Ні.
Русский.
Ні, він з Донбасу, з Авдіївки.
Українець? Угу. Я зрозумів. У мене більше запитань до вас немає. У вас є до мене запитання?
А чому ви тут сидите серед ночі?
Та так, таке, та таке. Теж, теж нудно.
Ви хотіли б, щоб я була росіянкою і мене рознести?
Мені все одно. Хто ви?
Не може бути.
Є у вас до мене запитання?
Не хочете переключитись.
Ну, я ж запитую. Це таке, як би це сказати?
Ну, я українка.
Правило, правило, правило ввічливості. Якщо у вас немає запитань, то я піду, бо у мене немає запитань.
Ну, добре, добре, добре. Пос- Останнє запитання. Я українка, я живу в Росії.
А в чому запитання?
Я запро... Ну, я запроданка чи ні?
Це ваші моральні там проблеми. Моя мораль не дозволила б мені жити в Росії е, на даний момент.
Ну, так.
Та і не тільки мораль, моя, моя, мій інстинкт самозбереження не дозволив би мені <laughs> жити в Росії, якщо чесно. А, але я не...
Ну, у вас, у вас так. Я жінка з дітьми і мої діти.
Ну, я ж, я не відчуваю до вас там якоїсь там ненависті. Мені прикро, що ваші податки, м- загалом ваша діяльність так чи інакше, ви працюєте там, очевидно. Ви створюєте якісь, м- якусь долю В В П, а, а це В В П використовується для вбивства українців. І мені прикро, що це так. Мені прикро, що українці етнічні мають стосунок до цього. На жаль.
Ну, а якщо я не можу, я або е, перериваю е, стосунки зі своїм чоловіком, забираю дітей, виїжджаю на Західну Україну або в Європу.
<clears throat>
І, і просто виїжджаю. Або я е, збері- зберігаю свою сім'ю.
А, а в чому, а чому ви по... А чому йде мова про розривання стосунків з чоловіком? Чоловік не хотів виїхати до України на Захід або в Європу?
Ні, він хоче бути на своєму місці в, ну, на Донбасі.
Так Краснодар – це ж не Донбас.
Хіба це погано?
Так Краснодар – це ж не Донбас.
Ну, я зараз на Донбасі, н- н- в Краснодарі, але мій чоловік на Донбасі, він хоче нас забрати до себе, коли це може бути.
Чи він... А він... А він не воює е, за Росію часом?
Він не воює. Ні,
Не воює. Зрозумів.
він не воює.
А якщо його мобілізують?
Він священник
Руської православної церкви.
Української православної церкви.
Московського патріархату. <laughs> Так.
А це так е, легко хіба?
Що легко.
Ти розбирався в цьому всьому?
Я розбирався в цьому всьому. Тут, власне, розбиратись немає в чому.
Ну, ну, ну.
Є сатана, є, а є церква. І московський патріархат до церкви не має стосунку.
Добре, добре. Є, є церква, є церква, є якісь канони.
Так. Угу.
Ну,
Ну.
яких канонів ми можемо придержуватись?
Є дуже, дуже один простий, є дуже один простий канон, що голова московського патріархату цієї псевдоцеркви підтримує війну проти України, підтримує несправедливу, насильницьку, вбивчу війну. Якщо голова цієї церкви таке підтримує, то це секта, а не церква. Але це насправді лише крихта, лише крихта. Е, оцей е, порочний голова М П Московського патріархату, Кирил оцей от. Це лише крихта з, ті, з тієї, е, з цієї всієї інфернальності, яка присутня в Московському патріархаті.
Добре, а, а, а Онуфрій? Що про Онуфрія ти можеш сказати?
Онуфрій? Це хто? Це Паша Мерседес чи хто? Бо я щось не знаю. Я знаю Паша Мерседес. Це, це він Онуфрій? Якось от.
Це московський, але Онуфрій це не він. Але дивись, це ж не просто так.
Паша Мерседес.
Це не може в один-два роки е, розформуватись і сформуватись нову якусь
Ну так, це не він. Що?
віру.
Що розформуватись, сформуватись в нову віру? Віра дві тисячі років існує. Християнство називається. Є послідовники, все досить просто.
Ну, ну, ну.
Ну. Ну. Якщо ти хочеш поговорити про ці от всі там канони церковні, ці всі документи, то від Вселенського патріар... патріарха е- Українська православна церква отримала Томос. У нас є митрополит, все, все законно.
Добре, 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 добре. З якого Томосу вона, вона це все е- сприйняла?
Не зрозумів питання.
Добре.
Томос е, отримався від Константинопольської церкви, так?
Так. Від Вселенського патріарха.
Так,
Вселенський.
так. А Вселенський патріарх, він має наразі якоїсь,
Що? Що має? Право на це?
так?
Очевидно, що так.
Ні,
Так.
ні.
Так. Всі моральні права.
А чому так?
Український, український народ, великий, великий, найбільший, мабуть, один з найбільших православних народів, має всі моральні права на те, щоб мати свою окрему церкву.
Чому так?
Те, що це не подобається е, поїхавшим, не будемо показувати пальцем, поїхавшим, які є фанатиками московського православ'я, оцього такого гіперборейського такого, лаптіногого такого.
Ні, не московська.
От те, що їм не подобається це, нас, українців, ніяким чином не хвилює. У нас митрополит тисячу років тут сидів. Ще тисячу років тому в Києві сидів митрополит наш, руський митрополит.
Я згідна, я згідна, я згідна, що Росія це е, до нас має якесь відношення, тобто вони беруть початок від нас.
Бачите?
Я згідна.
Бач.
Я згідна, і я знаю це все.
Бачите.
Я не хочу м, робити якісь противо.
Ви знаєте, що московські попи, е, ну, московського патріархату відмовляються в Україні е, відспівувати, ховати воїнів е, українських героїв, які загинули на війні. Ви знаєте про це? Є ж?
Нічого не знаю. Не знаю.
Не знаєте, не знаєте.
Не знаю. Не знаю.
А знаєте, що вони співали в лаврі, в лаврі е, Київській, в, в Софії Київській, співали, співали щось там про матушку Росію?
Ми від...
Не знаєте.
Ну, це ще раніше. Ні, я зараз такого не чула. Я знаю, що раніше такого раніше таке було.
А, раніше. Ну, війна йде, війна йде десять років проти Росії. Війна йде десять років. І, на жаль, оце московське, московське, ну, чудово.
А я знаю, а я знаю, а я знаю, що війна була.
Бо ви з Донбасу, бо ви з Донбасу. І ви знаєте, що Росія напала десять років тому, а не два роки тому.
І от це московське православ'я, так зване, воно, зокрема, воно стоїть на заваді розуміння людей цього факту, що Росія напала. Московське православ'я є лише елементом російської пропаганди і промивання мізків українцям.
Ні, ви не праві. Ви не праві, ви не праві. Ми не вважаємо, що це
В кожного правда своя. Ви можете, ви можете вважати інакше, але факти, факти кажуть про інше.
які факти, які факти.
Факти за безліч, безліч, які я з дві тисячі сімнадцятого чи шістнадцятого року спостерігаю аж до сьогоднішнього дня. Безперервно. Я сиджу і спостерігаю за тим, і спостерігаю. І в моїй голові просто не вміститься стільки, запам'ятати стільки тих прикладів, де зашкварилась е, церква Московського патріархату, так званого. Можна зайти на YouTube, можна зайти в Google і дати такий запит.
Якщо би, якщо б
Зашквари, навіть просто зашквари Московського патріархату. Я впевнений, що ви щось знайдете.
а Google це у нас е,
Google – це в нас сатанинська річ, і туди православним ходити не можна.
ні, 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 ні. Це у нас остаточний, мгм, остаточне джерело, так?
Google – це пошуков... пошуковик. Пошуковик. Google – це пошуковик. Це як магніт. Оце такий магніт здоровенний, який ти закидуєш в здоровенне озеро, в ріку, і витягуєш, і дивишся, що ти витяг.
Ну, це ж не остаточне джерело.
Тобі не обов'язково брати все, все, що ти витяг. Ти можеш аналізувати, що ти витяг, і піддавати критиці.
Я можу щось сказати чи ні?
Можете, але я, в принципі, вже, мабуть, побіжу, тому що, тому що я на роботі. Тож, я до, до вас ніякого негативу не відчуваю до вас.
А тому що ви, може, не зовсім, ви не зовсім,
Що я не зовсім?
ви не зовсім все, ви не зовсім все це е, не можна так от, навіть церкву
Я, е, я розумію, але ви мого, ви зрозумі, вам варто зрозуміти одне, ви, мого, ви моєї думки не зміните.
розуміти в одному.
От повірте, я давно сформу, сформував своє ставлення до цього, е, до цього.
Я не хочу, я не хочу, можливо, я, можливо, я навіть е, більше до вас, м, як сказати, більше до вас е, стараюсь, не стараюсь, ні.
Дивіться,
Я
у мене є книга, ось така. Мене виховували на цій книзі, розумієте? Мені з дитинства її читали. Я християнин.
і мені, і мені, і мені.
Культурно, культурно, релігійно.
Але знаєте, отак го- говорити, що це російська церква, ні.
Але, е, але московський патріархат не, не церква, це не християнство, це моє е, переконання. Я його не, не збираюсь вам нав'язувати, в жодному разі.
Знаєте, як я думаю, що це совєтська, совєтська власть, оце все, Російська імперія, оце все дуже великий відблиск дала на нашу культуру.
Але це не церква. Ну, звичайно, ну, звичайно. Московський патріархат створений, створений.
Але це не означає, що ми, що ми далекі від того всього. Можливо, ми початок цієї церкви.
<laughs> Київська Русь.
Можливо. Ки- Київська Русь.
Ну.
Щасти вам. Щасти вам. <laughs>